Друзі, вітаємо вас в ефірі Голосу Америки Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом. Говоримо про найбільш важливі речі, що стосуються України, США і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або YouTube, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Посолка Сполучених Штатів у Києві Бріджит Брінк відреагувала на черговий обстріл росіянами Одеси. Знаємо, що Росія вдарила по місту балістичними ракетами. Від цього постраждала цивільна інфраструктура, також були поранені люди. Бріджит Брінк написала, що це ще одна жахлива російська атака на Одесу балістичними ракетами, в результаті якої було влучено в склад, який відправляє товари по всій Україні, а також поранено 13 осіб. Це ще раз підкреслює нагальну потребу в засобах протиповітряної оборони для здатності України захистити себе від жорстоких атак з боку Росії, написала Бріджит Брінк у себе на сторінках у соцмережах.
Прокоментувала також ці атаки і посолка України в США Оксана Маркарова, наголосивши на тому, що Україні треба більше систем протиповітряної оборони. Вона написала, що один жахливий російський військовий злочин – напад на Одеську та Харківську області. На щонайменше по 13 людей поранено в кожній з областей, серед них 11-річний хлопчик. У Харківській області загинуло двоє людей. Ще одне нагадування про те, як терміново Україні потрібна ППО і що ми повинні зупинити терористичну Росію, написала посолка.
Безумовно, про необхідність України в протиповітряній обороні говорять і представники української влади, також наголошують інші союзники в інших країнах. Друзі, цього тижня ви нас неодноразово питали, яка зараз ситуація із поставками зброї від Сполучених Штатів, наскільки швидко ця зброя може дійти до України, потрапити на передову. Знаємо, що минулого тижня Сполучені Штати виділили два пакети допомоги, насправді об'ємні пакети допомоги. Йдеться про 1 мільярд за програмою президентських повноважень, коли США виділяють зброю із власних складів, і також інший пакет на 6 мільярдів доларів, коли Сполучені Штати замовляють озброєння у виробників і пізніше відправляють його для України. Перший пакет, коли зброю відправляють зі складів, це пакет на короткотермінові потреби, умовно кажучи, на вже. Інший пакет – це радше на довготермінову перспективу. Сабріна Сінг, це заступниця речника Пентагону, пояснила детальніше, коли ця зброя може потрапити на передову. Насправді, вона каже, що вже частина цієї зброї доставлена до України. Давайте послухаємо роз'яснення Пентагону щодо термінів доставки озброєння для українських збройних сил.
As soon as we were Able to announce that $1 billion PDA, you've heard the secretary and the president speak to this.
Коли ми змогли оголосити пакет вартістю в 1 мільярд доларів, ви чули, як про це говорили міністр оборони і президент, ми заздалегідь підготували певну зброю та засоби.
We had pre-positioned some weapons and capabilities. So we were ready to support Ukraine almost immediately when that PDA was announced.
Тож ми були готові підтримати Україну майже одразу, коли було анонсовано цей пакет допомоги.
So whether it was air defenses, artillery, ammunition, that continues to flow to Ukraine, but it was almost pretty immediate on getting into Ukraine.
Чи це засоби протиповітряної оборони, артилерія, боєприпаси, які продовжують надходити в Україну, майже відразу це було на шляху в Україну.
In terms of getting to the front lines, getting to the units that need them the most, that's really something that Ukraine can speak to, more so I direct you to the Ukrainian forces to really speak to that.
Щодо термінів доставки на лінію фронту і до підрозділів, які потребують цього найбільше, це краще можуть прокоментувати в Україні. Тому я б скерувала вас до українських сил. Але ви бачили, як ми надсилали пакети допомоги і доставляли матеріали в Україну іноді протягом годин, якщо не дня чи двох.
But you've seen us flow PDA packages, getting materials into Ukraine, sometimes within hours, if not a day or two.
Тож ми були до цього готові, і хоча ми чекали на додаткове фінансування, і для подолання фінішної прямої знадобилися місяці, ми змогли збільшити допомогу, коли президент підписав виділення пакету озброєнь.
And so that's what we were ready for. And while we did wait for the supplemental, and that did take months to get across the finish line, we were certainly able to surge that aid when the president signed out that presidential drawdown package.
Також минулого тижня ми оголосили про ще одне довгострокове зобов'язання перед Україною на суму 6 мільярдів доларів за програмою USAI.
And just last week, we announced another longer-term commitment to Ukraine to the tune of $6 billion in USAI.
Доставка до України тут займе більше часу, але знову ж таки це довгострокові зобов'язання, оскільки ми неодноразово демонстрували, що інвестуємо в короткострокове та довгострокове майбутнє України.
That will take longer to reach Ukraine, but again, that's part of the long-term commitment to them, as we have shown time and time again that we are invested in Ukraine.
Такий коментар від заступниці речника Пентагону. Західні партнери мають давати допомогу Україні систематично і на випередження. Саме в цьому переконаний Ніко Ланге, у минулому посадовець Міністерства оборони Німеччини, а нині дослідник Центру аналізу європейської політики та Мюнхенської безпекової конференції. Ми з ним нещодавно спілкувалися про те, наскільки важливим зараз є додаткова допомога від Сполучених Штатів. Він вважає, що американська допомога все ж надходить запізно. І також він каже, що вона не зможе повністю задовільнити потреби Україні у протиповітряній обороні. Тому усі партнери України нині мають робити більше. Давайте послухаємо частину нашої розмови.
We know that after a long delay, United States resumed their military assistance to Ukraine.
Після тривалої паузи Сполучені Штати відновили свою військову допомогу Україні, але генерал Сирський нещодавно заявив, що ситуація на полі бою для України загострюється.
But General Syrskyi just recently said that situation on the battlefield for Ukraine has worsened.
Білий дім визнав, що мине кілька тижнів, перш ніж вплив допомоги стане помітним. Що має відбутися для того, аби українці змогли переломити хід війни?
We know that White House, they acknowledge that for Ukrainians to actually turn the tide in this war.
It took a long time for the US to make a decision.
Сполученим Штатам знадобився довгий час, аби ухвалити рішення.
And of course, Russia all the time is trying to create new threats and to push on the front lines.
І, звісно, Росія весь час намагається створювати нові наративи і тиснути на передову.
And I think there is some new developments, especially the indiscriminate terror against cities, but also power generation,
І є новий розвиток, особливо безрозбірний терор проти міст, енергомереж, української промисловості через брак ракет до систем протиповітряної оборони в Україні.
І я боюся, що нова допомога США може лише частково зарадити цьому, тому що системи протиповітряної оборони, радари, ракети для протиповітряної оборони – це дефіцитний ресурс, і Росія намагатиметься це використати.
Ukraine because of air defense ammunition and air defense systems lacking in Ukraine. And I'm afraid the assistance package by the US can only partly help with that, because air defense systems, radars, air defense ammunition are a scarce resource.
І, звісно, 61 мільярд звучить як велика сума, але якщо розібратися в деталях, то багато боєприпасів і обладнання, які потрібні Україні на цьому етапі війни, дуже дорогі.
And Russia will try to exploit this further.
Одразу виникає питання, що відбуватиметься після цього, як може продовжуватися структурна підтримка, як інвестиції в оборонний сектор України можуть допомогти підтримувати Україну.
And of course, 61 billion sounds like a lot, but if you look into the details of this, so yes, the support is coming, it's coming too late, and there are follow-up questions that are very important to solve.
Отже так, підтримка в дорозі. Запізно. І є нові запитання, які, на мою думку, дуже важливо вирішити.
Can Europeans do something? Because we heard Jens Stoltenberg in Kyiv, he acknowledged that not only the United States had a super long delay in assistance, but also he said that European partners, they also failed to deliver on their promises in terms of why Europeans were waiting for the Americans to approve their assistance.
Чи можуть європейці щось зробити? Коли Єнс Столтенберг був у Києві, він визнав, що не лише Сполучені Штати дуже довго затримували допомогу, але і європейські партнери не змогли доставити обіцяне з точки зору боєприпасів. Він сказав, що тепер ситуація зміниться, але тут виникає стільки питань: як вона зміниться? Чому європейці чекали на схвалення допомоги у США? Чи розумієте ви, чому він оптимістичний щодо цього?
Do you have any sense of why he is so optimistic that it will change?
I cannot speak for Jens Stoltenberg. I think it's good, by the way, that he traveled to Kiev again.
Я не можу говорити від імені Єнса Столтенберга.
When it comes to the European assistance for Ukraine, I think the Europeans are not doing what would be necessary, especially the main industrial powers in Europe, Germany, France, Italy, Spain.
Я вважаю, добре, що він знову поїхав до Києва. Коли мова йде про європейську допомогу Україні, на мою думку, європейці не роблять необхідного, особливо головні індустріальні держави Європи – Німеччина, Франція, Італія, Іспанія.
They have more possibilities, and they should build more capabilities and use their capabilities to produce ammunition, weapon systems, to effectively support Ukraine, not just with package after package, but in a systematic way.
У них більше можливостей, і вони повинні нарощувати більше спроможностей, виготовляти боєприпаси, озброєння для ефективної підтримки України не просто пакет за пакетом, а систематично. Якщо ви подивитеся на рівень допомоги Україні відносно ВВП, то Німеччина може робити більше, як одна з головних індустріальних країн Європи.
I think if you look at the percentage of aid to Ukraine compared to GDP, then Germany can do more as one of the main industrial nations in Europe and as a very important power in Europe.
Але якщо ви порівнюєте внесок Німеччини із внеском Франції, Італії, Іспанії, ви не можете не помітити, що Франція, Італія, Іспанія мусять зробити набагато більше.
But if you compare the German contribution to France, to Italy, to Spain, you cannot but notice that France, Italy, Spain, they should do much more.
Чому Іспанія сидить на сотнях танках і системах ППО? Проти кого вони хочуть це використати? Якщо Росії дозволять просуватися в напрямку Іспанії, то ми матимемо справу із зовсім іншими проблемами.
I mean, why is Spain sitting on hundreds of tanks and air defense systems?
Греція, інші країни, які мають багато військового обладнання, якщо вони будуть просто дивитися одна на одну і казати, що було б чудово, якби хтось зробив більше, це не допоможе.
Who do they want to use it? If Russia is allowed to go into the direction of Spain, I think we have other problems there. So Olaf Scholz and Emmanuel Macron are not really working together,
Я думаю, ми бачимо відсутність політичного лідерства. Олаф Шольц і Еммануель Макрон насправді не працюють разом і не об'єднують зусилля європейців для підтримки України.
and they are not really organizing a concerted effort by the Europeans to support Ukraine. I think it's a leadership problem that we are seeing right now.
Secretary Austin Recently noticed or mentioned that he has been having conversation one-on-one with European counterparts to make them send their Patriots batteries to Ukraine.
Міністр оборони США Остін нещодавно згадав, що він веде розмови віч-навіч із європейськими колегами, щоб переконати їх відправити свої батареї «Петріот» в Україну. Він сказав, що вони мають взяти на себе більший ризик. Як ви вважаєте, чи це легітимне прохання, враховуючи той факт, що самі США відправили в Україну лише одну батарею «Петріот»?
He said that they need to take more risk. Do you think it's a legitimate ask, given the fact that the United States itself sent only one battery, one Patriot battery to Ukraine?
I think the United States of America, they have much more possibilities than everybody else, and they could do much more.
Сполучені Штати мають набагато більше можливостей, ніж усі інші, і вони можуть зробити набагато більше.
And I do not understand why the tanks and infantry fighting vehicles have to dust in the desert and cannot be just used in Ukraine.
Я не розумію, чому танки і БМП мають припадати пилом у пустелі, а не використовуватися в Україні.
And when it comes to air defense systems and air defense ammunition, especially the systems that are produced by US producers, I think the United States could do more and should do more.
І коли йдеться про системи протиповітряної оборони та ракети для протиповітряної оборони, особливо системи, які виробляють американські компанії, я вважаю, що Сполучені Штати могли б і повинні зробити більше.
At the same time, it's true, there are European nations that use Patriot. There are also European nations that still have old Hawk batteries and Hawk ammunition.
Водночас і правда, що є європейські країни, які використовують «Петріот». Є також ті, хто мають старі батареї «Хоук» і боєприпаси до них.
All of that should be brought to Ukraine.
Все це треба доставити в Україну.
There are countries using Patriot like Poland and Sweden, very close to the northern and eastern flank of Europe.
Є країни, як от Польща та Швеція, які використовують «Петріот», але розташовані дуже близько до північного та східного флангу Європи.
They should not be the ones, but Germany is delivering one more Patriot battery, could maybe do two.
Не у них треба просити «Петріот», але Німеччина, яка погодилася поставити ще одну батарею «Петріот», можливо, змогла б поставити дві.
But we are looking at Spain and Greece here, who should jump in.
Але усі погляди на Іспанію та Грецію, які повинні приєднатися до зусиль.
And at the same time, there are other air defense systems like IRIS-T, I think, where Germany has to ramp up the production to put them out faster.
Водночас є інші системи протиповітряної оборони, як «Айріс-Т». Німеччина повинна нарощувати виробництво, щоб швидше їх випускати. Але це лишається проблемою, оскільки ніхто не був готовий до використання ППО у таких масштабах.
But it remains to be a problem because nobody was prepared for air defense at that scale.
І якщо ви подивитеся на все, що необхідно для інтегрованої протиповітряної оборони, включаючи радари, ракети, системи командування та управління, і ви подивитесь на територію України, я думаю, реалістично припустити, що це буде залишатися проблемою.
And if you look into everything that is necessary for integrated air defense, including radars, ammunition, command and control systems, and you look into the territory of Ukraine, I think it's also, I think, realistic to assume that it will continue to be a problem.
Who can convince Spain and Greece to share their Patriot battery?
Хто може переконати Іспанію та Грецію поділитися своїми батареями «Петріот»?
Do you think it's a legitimate ask for them to actually take that risk?
Yeah, Jens Stoltenberg has already said that from a NATO point of view, if systems are registered to be part of the integrated air defense in NATO, but a country wants to send them to Ukraine, then that's fine from a NATO point of view.
Єнс Столтенберг вже сказав, що з точки зору НАТО, якщо системи зареєстровані як частина інтегрованої протиповітряної оборони НАТО, але країна хоче відправити їх в Україну, НАТО не буде заперечувати.
So I think that step is made, and he also declared this in public.
Це крок вперед, і про це він публічно заявив. Тож це, я вважаю, добре.
So that's, I think, good.
Ось такі думки німецького експерта Ніко Ланге про те, якою є зараз підтримка Заходу, чи її достатньо і чи достатніми зараз також і темпи.
І запитання також з цього приводу питає Тарас, як відновити довіру українців до західної підтримки на тлі дефіциту зброї, особливо снарядного голоду. Це риторичне питання, але можемо, мабуть, говорити про те, що потрібно більше так цих поставок і більше поставок боєприпасів для того, можливо, щоб ця довіра відновилася. Про це ми чули від Ніко Ланге. Щойно він говорить, що бракує політичного лідерства у країнах Заходу, зокрема в Сполучених Штатах, також чи у Німеччині, звідки він родом. Про це говорять також інші експерти, про те, що ситуація на полі бою зараз дійсно є критичною. І попри те, що побачили ми виділення об'ємних пакетів допомоги від Сполучених Штатів, має пройти час, поки дійсно ці поставки зброї вони матимуть ефект саме на полі бою. Про це говорить Джордж Барос, експерт Інституту вивчення війни, з яким говорив наш колега Андрій Борис. Можемо фрагмент їхньої розмови переглянути.
Greetings, Mr. Barros. Recently, the Institute for the Study of War wrote about the change in the goals of the Russian Donetsk region.
Вітаю, пане Барос. Нещодавно Інститут вивчення війни писав про зміну цілей наступальних операцій росіян на Донеччині.
Could you tell us a little bit more about this?
Розкажіть про це детальніше.
Over the past week, we've had a lot of news about the Russian tactical breakthrough near Ocheretyne, near Avdiivka, and that's, of course, where most of the movement has been.
За останній тиждень у нас було багато новин про російський тактичний прорив поблизу Очеретиного біля Авдіївки. І, звісно, саме там відбувався найбільший рух, але ця частина театру бойових дій є менш оперативно значущою, тому що Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ – ті міста, як ви знаєте, є ключовими оперативно важливими фортецями для захисту решти Донецької області.
That area of the theater is less operationally significant because like we discussed last time, Konstantinivka, Druzhkivka, Sloviansk, those cities are a key operationally significant fortress to defend the rest of Donetsk Oblast.
І з цього погляду підхід до Часового Яру виглядає більш значущим. 1 травня ми побачили відновлення атак Росії в цьому районі.
And so the approach at Chasiv Yar seems to be the more operationally significant area, even though it's not in the place where we've seen
У нас були кадри, які підтверджують, що росіяни намагались перетнути Сіверсько-Донецький канал, де він розділяє Часів Яр навпіл.
And what about Zaporizhzhia and Kharkiv region?
А чи критична, на вашу думку, ситуація на інших ділянках фронту, приміром на Запоріжжі чи Харківщині?
Is the situation dire also in these parts of the
Over the last 48 hours, the Russians have made some confirmed gains into Robotyne.
За останні 48 годин росіяни досягли деяких підтверджених успіхів у Роботиному. Вони змогли встановити прапор у центрі населеного пункту та отримати деякі тактичні здобутки.
They were able to establish a flag in the center of the settlement and make some additional tactical gains there.
Але зрештою, хто б не контролював Роботине, воно не має жодного великого оперативного значення на цьому етапі війни.
But really, at the end of the day, whoever controls Robotyne, it doesn't have any major operational or tactical significance at this stage of the war.
Це було тактично важливо під час контрнаступу, коли українці намагались прорвати лінію Суровікіна.
It was tactically important during the counteroffensive when the Ukrainians were attempting to breach into the Surovikin line.
Крім того, хотів би виділити Харків. Ми стурбовані тим, що російські війська передислокують сили з району Куп'янська, Луганська в бік Білгорода, аби потенційно підтримати російську наступальну операцію навесні чи на початку літа на місто Харків.
It's not had any significance. Honestly, the Russian gains there don't threaten to Ukraine's ability to defend the rest of its territory. Like I'm concerned about Kharkiv, Russian forces have been sort of redeploying forces from the Kupiansk area towards Belgorod in order to potentially support the Russian offensive operation later this spring or early summer.
Ми вважаємо, що росіяни не візьмуть Харків, якщо вони не матимуть достатніх сил. Якщо відбудеться новий наступ на Харків, це може змусити українців прийняти важкі рішення, передислокувати обмежені матеріальні людські ресурси з Донеччини до Харкова, що може збільшити шанси російського тактичного прориву у Донецькій області.
Can this tendency be reversed, and how exactly?
Чи можна переломити цю тенденцію і завдяки чому?
Two Major things.
Дві важливі речі.
Aid, American aid is still on the way.
Американська допомога все ще в дорозі.
It's coming.
Потрібен час, щоб матеріально-технічне забезпечення прибуло на місце, потрапило на фронт.
The decisions have been made. President Biden signed the bill. Aid is coming, but it takes a long time for logistically for it to get to arrive in the theater and arrive into the hands of the frontline forces.
Ми очікуємо, що лінія фронту стабілізується найближчими тижнями. Саме зараз ми перебуваємо в критичному періоді.
We expect that the front lines will stabilize in the coming weeks as the critical materiel resumes reaching the front line.
Інша річ, яка дуже важлива для українців, їм потрібно більше людей. Українські бригади, вони всі недоукомплектовані. Окрім того, вони втомились.
But again, that takes a little bit of time too.
Торішній наступ, потім 9 місяців оборони.
We expect that right now we are in.
Сили потрібні, щоб зупинити цей російський наступ.
The Institute for the Study of War has been studying the situation in Ukraine in detail since the beginning of the full-scale invasion.
Інститут війни детально вивчає ситуацію в Україні від початку повномасштабного вторгнення. Щодня ви публікуєте карту фронту. Чи розумієте ви, де саме має пролягати лінія фронту з врахуванням особливостей рельєфу, аби Україна змогла ефективно захищатись з мінімальними втратами?
Every day you publish the map of the front. Do you have understanding where the front line should be and taking into account?
We thought hard about the defense requirements for Ukraine to be able to exist as a state and continue to survive.
Ми довго думали над цим питанням, що потрібно для того, аби Україна могла існувати як держава і продовжувати виживати. Завдання мінімум – звільнити всю Херсонську та Запорізьку області.
Bare minimum requirements mean the Ukrainians must liberate all of Kherson Oblast and all of Zaporizhzhia Oblast, bare minimum.
Це передусім пов'язано із водними перешкодами. Річка Дніпро – це те, що захищає і рятує Україну. Саме тому оборона Херсонщини простягається вздовж річки. Але для ефективного захисту потрібна певна глибина, з якої ви можете відступити і утриматись.
And that is because the major, like you said, river, water obstacles are a major obstacle when it comes to warfare.
Це особливо актуально в довгостроковій перспективі, коли росіяни відновлять свої сили.
The Dnipro River is the thing that defends and saves Ukraine, and that's why the front line in Kherson is the way it is now.
Українцям потрібно бути на лівому березі річки. За нашими розрахунками, потрібно дійти аж до Перекопу в Криму.
The reason why the Russians did not seize Mykolaiv and get closer to Odessa is because the Dnipro River exists.
Так само потрібна глибина для захисту Запоріжжя. Для цього потрібно звільнити всю Запорізьку область. Думаю, важливо також звільнити більше Донецької та Луганської області, але там це не настільки критично важливо, тому що там відкрита рівнина.
In order, however, to defend the Dnipro River, you can't defend it from the bank. You actually need to have some depth from which you can retreat and hold.
Важливо утримуватись за стратегічні міста фортеці.
So to defend the Dnipro River, especially in long-term scenario when the Russians get to rebuild and reconstitute and rest, you actually need to be on the left bank of the river and hold many kilometers worth of it.
На Харківщині річка Оскіл є дуже хорошим оборонним рубежем. Куп'янськ має бути міцним укріпленням. І я ще ось що скажу. Французи свого часу зробили помилку, покладаючись на лінію Мажино.
And actually, by the time that you actually calculate the required depth, you need to get all the way to Perekop Isthmus in Crimea.
Українська оборона в довгостроковій перспективі не має покладатись на фортифікаційні укріплення. Їх завжди можна обійти, і вони вимагають постійної присутності великої кількості фізичної сили.
So you actually need to liberate all of Kherson. And in order to
Такі оцінки від експерта Інституту вивчення війни. Напередодні Сполучені Штати оголосили нові санкції проти Росії, аби зупинити російську воєнну машину. Міністерство фінансів та Державний департамент США запровадили обмеження майже проти 300 компаній та осіб, як в Росії, так і в третіх країнах, зокрема в Китаї. Це країни і компанії у тих країнах, які допомагають, власне, Росії обходити ці санкції. Міністерка фінансів Дженет Єлен наголосила, що ураження військового потенціалу Росії у поєднанні зі схваленням Конгресом додаткового фінансування для підтримки Києва дасть Україні важливу перевагу на полі бою. Тим часом антикорупційна комісія НАКО проаналізувала 2000 запчастин російських літаків, літаків, які використовує російська армія, і виявили серед них західні компоненти. Як російська військова індустрія продовжує обходити санкції? Про це поговоримо із виконавчою директоркою НАКО Оленою Трегуб, яка приєднується до ефіру просто зараз. Олена, дякую, що приєднуєтесь до ефіру брифінгу.
Доброго дня.
Олена, ваша організація щойно опублікувала звіт «Крила війни. Аналіз західних запчастин в російських винищувачах». Які головні висновки вашого дослідження? І чи дійсно ви побачили, що західні компоненти продовжують бути частиною російської зброї?
Так, звісно, власне, наш аналіз полягає в тому, що ми дивилися на електроніку, на комплектуючі цих літаків, які були поставлені уже в 2023 році, тобто вже в період повномасштабного вторгнення. І те, що ми побачили, то дійсно, що більшість цієї електроніки, це мізки цих літаків, вони є західними. 60% це США, взагалі решта це Японія, Франція, Швейцарія, Німеччина, Тайвань. Це дуже важлива така електроніка, яка фактично дає можливість цим літакам і використовувати радіолокатори, коли вони бачать цілі на 300 кілометрів. Це системи навігації, це системи наведення авіабомб і ракет, це системи радіоелектронної боротьби, засоби зв'язку між літаками та між пунктами управління. Тобто ви розумієте, наскільки це критичні технології. Так от, всі ці технології, вони йдуть із західного світу в Росію, яка продовжує будувати ці літаки, звичайно, через треті країни. Це наш висновок.
Олено, знаємо, що західні країни, Сполучені Штати в тому числі, намагаються якісь кроки вживати, вони запроваджують санкції. Чи достатньо цього і чи є прогрес за останні 2 роки? Чи стає зараз Росії складніше отримувати, можливо, через ці треті країни, про які ви назвали, західні компоненти для своєї військової машини?
Ну, звичайно, що той факт, що воно йде через треті країни, це здорожчує процес для Росії. Вони мають платити за це більше грошей, але, розумієте, вони отримують все, що їм треба, тому що ці компанії, наприклад, навіть американські компанії, які ми проаналізували, то за останній рік вони в півтора рази, в два рази наростили свої поставки в Росію через ці треті країни. Ці треті країни – це, звісно, дуже далекі країни, і Киргизстан, і Казахстан, і Об'єднані Арабські Емірати, і навіть Сейшели. То, звичайно, щоб через такі далекі маршрути робити ці поставки, це дорожче. Але санкції не зупиняють, на жаль. І тому ми вимагаємо, щоб була гармонізація санкцій. І Америка зробила в цьому крок, коли приймали пакет допомоги в кінці квітня. Там є елемент, власне, про посилення цих санкцій, про гармонізацію, наприклад, з європейськими країнами.
Для того, щоб оці деякі компанії-посередники теж потрапили під санкції, бо ми в нашому звіті виявили, що хоча деякі компанії-посередники належать до оборонно-промислового комплексу, вони ще досі не під санкціями, наприклад, в тих же США. То зараз є у адміністрації Байдена 90 днів, щоб привести у відповідність, щоб, наприклад, всі ті люди і компанії, які санкціоновані Євросоюзом, були і Америкою, щоб і Британією, для того, щоб не було цих прогалин. Але тут і ще з іншого боку Америка повинна трохи натиснути на свої власні компанії, щоб вони запровадили дуже серйозні інструменти due diligence.
Угу.
На сьогодні Америка, на жаль, ліберально ставиться поки до цього, і компанії на свій розсуд слідкують за продажем своїх цих критичних технологій.
Олено, в звіті побачила, що ви виявили понад 200 компаній, у чиїх продуктах може бути зацікавлена Росія. Чого ви таким чином намагаєтеся досягнути, власне, виокремлюючи ці компанії, і чи йдуть вони на співпрацю із вами, коли ви звертаєтеся, власне, до них?
Ну, звісно, деякі компанії йдуть. І там, наприклад, у нас, ви бачили, в звіті ми зазначили дві компанії, які зменшили свої поставки до Росії. То значить, що вони уважніше почали до цього ставитися. Але дуже важливо громадським організаціям, і також так же працює і виконавча влада США, наприклад, Департамент торгівлі США, коли вони повідомляють цим компаніям, що ваші технології є дуже цікавими для російського оборонного комплексу. Ви повинні дуже уважно слідкувати, де ви їх продаєте. І якщо компанія є поінформована про це, проте продовжує нехтувати цими всіма попередженнями, тоді легше звинуватити цю компанію в недбалості і в тому, що її товари призвели до нанесення шкоди навіть українським громадянам, які попали під обстріли цих літаків, цих ракет і цих керованих бомб.
Олено, є запитання від нашого глядача. Віктор питає, чи радше коментує, каже, що він не вірить, що держава не може контролювати цей експорт. Що ще Сполучені Штати можуть зробити, коли йдеться про якийсь вплив, можливо, на ці приватні компанії, аби зупинити потік цих компонентів через треті країни до Росії?
Вони мають уніфікувати процес перевірки кінцевого споживача цих товарів. Тобто вони мають просити, вимагати, щоб ці компанії дотримувалися певної процедури при продажі цих технологій. Зараз, як я сказала, це на розсуд кожної компанії, як вони це перевіряють. Якщо держава почне це вимагати з компаній, Тоді вони будуть перевіряти. Це, звичайно, буде дорожче для цих компаній. Звичайно, вони будуть скаржитися, що в них нема таких грошей, щоб так розслідувати. Але держава може в цьому допомогти. Наприклад, Тайвань навіть гранти обіцяє давати своїм компаніям, щоб вони перевіряли і не продавали в Росію. Тому тут, ну, Америка, звичайно, це капіталістична країна, країна вільного бізнесу, але не можна, щоб цей бізнес спонсорував війну, яка обернеться проти самих же громадян США.
Пані Олено, дуже дякуємо вам за те, що ви приєднувались до ефіру. Олена Тригуб була гостею сьогодні. Це виконавча директорка Незалежної антикорупційної комісії. Дякую вам. Друзі, дякую вам за активність. Бачу, що дивиться Івано-Франківська область, Київ рідний вітає, з Дрогобича передають привіт, Словаччина, також Херсон з нами, Норвегія. Якщо у вас є ще якісь питання, то питайте. Наша колега Катерина Лісунова напередодні мала нагоду поспілкуватися із законодавцями на Капітолійському пагорбі, і якраз вони теж закликали Сполучені Штати, власне, адміністрацію Байдена посилити свій санкційний тиск на Росію. Ці законодавці, які, власне, після 6 місяців зволікань все ж таки схвалили додаткове фінансування для України, тепер говорять про те, що вони хочуть, щоб американська допомога надходила до України швидше. Давайте послухаємо, власне, що вони кажуть про те, яку ефективність цієї американської допомоги вони очікують зараз.
I've been briefed that they're working as quickly as possible to get the aid to the front lines.
Мене поінформували, що вони працюють якомога швидше, аби доставити допомогу на передову.
We should have done this months and months ago, as I've been saying this happened.
Ми повинні були зробити це кілька місяців тому, і я казав про це багато разів.
Unfortunately, this didn't take place.
На жаль, цього не відбулося. Тож наразі я просто сподіваюся, що ця допомога надійде якомога швидше.
So at this point in time, I just give them my best to move that We need to make sure the American people remember just how important this conflict is.
Ми повинні переконатися, що американський народ пам'ятає, наскільки важливим є цей конфлікт. З тих самих причин ми воювали у Другій світовій війні, і з тих самих причин ми створили НАТО та ООН.
Same reasons we fought the Second World War, same reasons we formed NATO and the United Nations.
But ultimately, I would like to have seen this done a lot faster.
Я хотів би, щоб це відбулось набагато швидше. Це запитання, яке я постійно задаю держсекретарю, міністру оборони та усім іншим. Чому ми не можемо передати це якомога швидше? Повільна допомога Україні є катастрофічною для її народу, для наших цілей, як країни, яка підтримує своїх друзів. Люди забувають, що там досі гинуть люди, досі викрадають дітей, досі розстрілюють людей.
Kids are still being kidnapped. People are still being
Це невинні мирні жителі. Європа втрачає позиції, тому що у неї недостатньо озброєння.
They're still Europe's losing ground because they're being outgunned. We have.
Так, я хотів би, щоб ми погодили все 6 місяців тому, але наразі нам треба якомога швидше доставити цю допомогу.
Yes, I do. Yes, I also believe that the Biden administration needs to end its weak sanctions policy on Russia.
Так, я вважаю, що це зайняло забагато часу. Я також вважаю, що адміністрація Байдена повинна припинити свою слабку політику санкцій щодо Росії. Я закликаю відмовитись від встановлення верхньої межі ціни на нафту, яка не працює.
And I've been calling for the administration to abandon the failed oil price cap, which is not working.
Нам потрібно позбавити Путіна ресурсів і фінансування, які він використовує для своєї військової машини.
It's not enforceable. We need to get tougher on denying Putin the resources and the financing that he is using to fuel his war machine.
А це означає припинити загальну ліцензію для російських банків, закрити цю лазівку та застосувати жорсткі санкції щодо експорту російських енергоносіїв.
And that means
Це позбавить Путіна фінансування, яке він використовує для цієї війни.
ending the general license on sanctions on Russian banks, closing that loophole, and applying tough.
Якщо ми справді хочемо допомогти Україні здобути перемогу.
Ось такі заклики від американських законодавців. Знаємо також, що цього тижня американський сенат ухвалив законопроект, який забороняє імпорт російського урану до Сполучених Штатів. Станом на 2022 рік, це останні дані, Сполучені Штати використовували приблизно 12% ядерного палива із Росії у своїй індустрії. Зараз, якщо цей закон підпише Джо Байден, Сполучені Штати припинять такі поставки. І це, кажуть американські сенатори, підсилить енергонезалежність Сполучених Штатів і зможе також допомогти використовувати ядерне паливо, видобуте у самих США, зокрема у штаті Вайомінг. Такі є прогнози від деяких американських законодавців. Друзі, підсумовуючи нашу тему, про яку ми говорили на початку, щодо військових поставок зі Сполучених Штатів, наскільки швидко вони можуть потрапити до України, Сабріна Сінг, речниця Пентагону, каже, що ці поставки тривають, і насправді Сполучені Штати перед оголошенням пакету допомоги мали вже попередньо розміщену зброю у Європі для того, щоб пришвидшити ці доставки. Насправді велика частина зброї із одного пакету надійшла до України, інша частина продовжує надходити. Інший пакет на 6 мільярдів – це замовлення зброї у виробників. Очікується, що він підтримує спроможності Збройних сил України на довготермінову перспективу. Ми будемо уточнювати ці речі в Пентагону, також питати про інші важливі поставки, про підсилення, зокрема, протиповітряної оборони України, про надання далекобійних ракет «Атакамс» та інші важливі речі, які цікавлять людей в Україні сьогодні.
І сьогодні також вмикайте програму «Час-Time» о 22-й. Там будемо говорити про інші важливі теми. Будемо говорити про розвиток ситуації у Грузії, де тривають протести після ухвалення у другому читанні контроверсійного законопроекту. Також будемо говорити про протести, які тривають тут, у Сполучених Штатах, про палестинські протести. І президент Байден буквально щойно, власне, звернувся до протестувальників. Будемо говорити про це, матимемо пряме включення. Також, безумовно, будемо говорити про те, які ми є дані розвідки щодо американської розвідки щодо ситуації на полі бою. Тому обов'язково приєднуйтесь до програми «Час-Time», а брифінг повернеться до ефіру вже завтра. І не забувайте підписуватися на сторінки Голосу Америки українською у соцмережах. Там лише найсвіжіша, найбільш важлива і лише перевірена інформація. Побачимося у наступних програмах. Па-па!
До зустрічі, друзі, бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.